Розпочнемо з приготування крема. Більшу частину молока переливаємо в каструлю з товстим дном. Додаємо цукор, до решти молока, це приблизно 1 склянка, додаємо жовтки, борошно, 2 пакетика пудинга та все ретельно перемішуємо. Молоко з цукром ставимо на невеликий вогонь та доводимо майже до кипіння. Тоненькою цівкою вливаємо молоко з пудингом, весь час помішуючи, варимо до загустіння. В результаті повинна вийти ось така густа та однорідна маса. Накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо остигати до кімнатної температури. М'яке вершкове масло збиваємо міксером до утворення світлої та пишної маси. Не перестаючи збивати, по одній столовій ложці додаємо заварену масу. Важливо, щоб масло та заварна маса були однакової температури. Для приготування бісквіта білки відокремлюємо від жовтків. До білків додаємо дрібку солі, збиваємо міксером в піну. Не перестаючи збивати, частинами всипаємо цукор та продовжуємо збивати до утворення стабільних піків. До збитих білків додаємо жовтки, на менших оборотах міксера все перемішуємо. Додаємо розпушувач, крохмаль, просіяне борошно та олію. На менших оборотах замішуємо тісто.
Форму застеляємо пергаментом, змащувати не потрібно. Викладаємо тісто, розрівнюємо, відправляємо у попередньо розігріту духовку до температури 180 градусів та випікаємо приблизно 25 хвилин. Готовність перевіряємо на сухість паличкою. Даємо охолонути та виймаємо із форми. Білки, які залишилися від приготування крему, збиваємо в піну. Не перестаючи збивати, частинами всипаємо цукор та збиваємо до утворення стабільних піків. Всипаємо кокосову стружку та акуратно перемішуємо лопаткою. Форму, у якій випікався бісквіт, знову застеляємо пергаментом, викладаємо кокосову масу та розрівнюємо. Кокосовий корж випікаємо при температурі 175 градусів приблизно 25-30 хвилин. Консервовані ананаси відкинути на сито та нарізати шматочками. На дно форми кладемо бісквіт, просочуємо його ананасовим соком з банки. Змащуємо кремом та викладаємо шматочки ананасів. Зверху злегка покриваємо кремом. Поверх викладаємо кокосовий корж та змащуємо залишками крему. Поливаємо розтопленим молочним шоколадом та кладемо до холодильника хоча б на 6-8 годин. Пляцок виходить надзвичайно смачний та ніжний на смак. Обов'язково спробуйте приготувати. Дякую за перегляд, вдалої вам випічки!